Слава Україні! Вітаю! Друзі, допомагаємо силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Не забуваємо це робити. Дякую, що ви робите це. Ми всі разом. Поїхали. У вас на екранах, у мене на столі черговий ніж. Ніж, який мені сподобався. По-перше, це ціна і незвичайним способом відкриття, яке, в принципі, універсальне для людей, хто користується ножем лівою або правою рукою. Тому що це ніж з фронтальним відкриттям автоматичним. Це коли ніж відкривається не через бокове якесь боковий отвір, я експерт по назвам, а з фронтального боку. І це зручно для оператора, який використовує інструмент цей для себе, що є кнопка і лезо за допомогою пружин виштовхується та повертається з руків'я та назад в руків'я. Ну, це таке. Спочатку коробка. Коробка виглядає таким чином, в якому розташовувався ніж. Я так розумію, що цей ніж був виготовлений в Сполучених Штатах. Ось так називається модель livewire 9000. Як всі, я по можливості слідкую, хто цікавиться ножами, інформацію, і побачив, що є ось такий ніж. Вся історія виготовлення таких ножів, як вони виникли, все інше, це, напевно, що я знаю, Microtech, а далі є інші компанії, і Boker, і багато китайських компаній репліки роблять, але це Для мене був умовно дешевий, оригінальний ніж, який я зміг спочатку потримати в магазині, що якщо у вас нема можливості, ну, дивлячись на ось такі відео, зробити якийсь перший крок, щоб витратити такі кошти. Це фізично за можливості прийти в магазин та потримати в руках. Скажу так, майкротеки я теж тримав, які коштують і за там до 30 тисяч. Цікаві, але і виглядають вони набагато краще, але от вирішив спочатку такий купити і скажу так, що ніж чудовий. Ну, давайте для того, щоб вам показати, як це працює. Це працює таким чином. Ви бачите, до якого моменту я, де цей момент відкриття та закриття, як момент такого, щоб дратувати оточуючих, все чудово. Ну, що по зовнішньому виду. Такі, з одного боку, це у нас ну, на ножі права сторона. Будемо вважати, що це верх, це низ. Спочатку кліпса стоїть з цього боку, вона кріпиться винтиками ось так. Без проблем переставляється на інший бік. Тут прапор Каї, це, напевно, материнська компанія. Ну, напевно, це так і є. Бачите сліди на рукояті з алюмінію. Це я його трошки вже, ну не трошки, а використовую. Так що робочий стан. Ріже він чудово. Намагаюся не бруднити перед тим, як такий переносний стан, як ви зараз бачите, лезо протираю. Так що, сподіваюсь, там ще не завелись таракани всередині.
Чому зараз наголошую? Тому що всі гвинтики в мене вийшло викрутити, окрім цього. І, напевно, мені буде звернусь до майстерні, щоб мені його або поміняли, або зняли там з фіксатора, щоб я міг спокійно, самостійно, коли потрібно, розбирати та чистити. Там нічого такого складного немає, але як розбирається ніж, я, в принципі, бачив, вам показувати не буду, тому що є набагато кращі люди, що про це розповідають. Дивіться також і їх. Про кліпсу я сказав, вона працює досить чудово, виконує свої функції добре. Так, давайте, що у нас на лезі, щоб ви подивились. Так, з лівого боку ось такий надпис. Що це в нас написано, не бачу. Сліпа баба. А, Kershaw, там щось, якийсь чудовий напис. Потім тут 9000, ще прізвище дизайнера, серійний номер присутній, не знаю для чого він. Сталь тут MagnaCut. Я бачив, що якісь раніше версії цієї 9000 серії були трошки інші. Elmax, якщо не помиляюсь. Ось так виглядає Stonewash, скоріш за все, це правильна назва цієї картинки. Ріже він чудово. Для прикладу можу вам показати, як він ріже умовний живий пластилин. Нікого не лякайтеся. Це вийшло таким чином, що я коли розрізав картон, ну, коробку кромсав, взяв ось таким чином ніж в руку і ну, зусилля, картон, звісно, такий цупкий матеріал, не ріже відразу, як там якесь желе. І зірвало руку і попав ось сюди. Ну, так що, бачите, це місце трошки так себе пошкодив. Але це мої проблеми.
А про те, як він може різати живий пластилин, ну, ви розумієте. Так що ось так. Ну, це краще це не використовувати проти людей. Ну, там проти яких там ті, хто неправильно припаркувався, ну, це таке. Не робіть такого, користуйтеся там послугами спеціально навчених людей, які мають на це від держави повноваження. Ще про те, як працює, якщо ви будете тримати руку десь біля так і направляти лезо, коли воно відкривається. Ви можете трошки, ну не трошки, а так пошкодити шкіру, як знаєте, як голкою пробити, але точно ви не проб'єте кістку. А якщо ви будете робити ось таким чином, ну там, то досить, скажу, нормально можна, якщо він в такому розкладеному стані. Але коли він закритий, ось я вам продемонструю, а ви зрозумієте, про що йдеться мова. Якщо ви так тримаєте ніж і відкриваєте його, наприклад, в опонента, якусь там опудало якесь, якому ви хочете там залишити якісь чудові шрами, коли ви отак от робите, то виникне отака ситуація. Ой, незручно. Ось так. Опа. І бачите, якщо якась тверда поверхня на шляху леза виникає, можна подумати, що все, ніж за такі гроші зламався, і що тепер робити? А робити треба ось таким чином. Берете в свою робочу руку і робите замах, як ви, наприклад, ось так. Різким рухом лезо вилітає з руків'я. Ну, ви зрозуміли, ось так. Не буду розмахувати перед камерою. Ще щось вже розмахував достатньо. І ніж Замок відкриття-закриття працює чудово. Так що, якщо хочете, давайте ще так. Ось беремо, я візьму ось такий інструкцію для Bluetooth гарнітури. І направляю сюди. З іншого боку у мене пальці. Що ми пробили? Та нічого ми не пробили. Бачите, цяточка. Ось так. То, що я кажу, голка. Так що, от я навіть руками зміг це зробити. Так що можна або помахом руки, або просто взяти з безпечного місця. Не хватайтеся там, де заріжуча крайка, пальцями, то можна порізатись. Так що бережіть себе, коли працюєте з такими інструментами, ріжучо-колюючими. Що більше такого нічого вам розказати не можу і, в принципі, не хочу затримувати вас. Це вже досить багато інших людей про це ніж і розповідали, і все показували, як, в принципі, він ріже, ріже чудово, можна і деревину, якісь, напевно, моменти, як з ним краще не працювати, то краще це не робити, не повторювати. Для цього є чудові інші інструменти. Десь ламати, батонити, як то кажуть, це збочення. Хліб ріже, ковбасу ріже, скоріш за все, це можна десь щось протикати. Правильно я кажу чи неправильно? Ну, неважливо. Бачите, він має такий більш на укол, як кажуть. Чудовий кінчик. Так що, якщо вам цікаво, можете дивитися на цей ніж. Якщо вам, до речі, скільки він мені обійшовся. Так скажу, тим або іншим чином я вже заробив собі бонусну карту в Ібісі на 15%. Так що можете порахувати. Ну, купував я його не з перших партій, а трошки пізніше, тому що вони чомусь їх розкуповують, ну, або недостатньо завозять.
Якщо вам цікаво, можете звертатися, ну, не обов'язково цей ніж або інший, 15% краще, ніж 10%, <laughs> що бувають після відео вказують промокоди на сайті Ібісу для продажу або того, або інших ножів. А тут у мене постійна знижка 15%, так що звертайтеся. Будете поруч десь в місті Києві, разом можна зайти, ви собі придбаєте, або накопичуєте собі і будете теж купувати зі знижками. На жаль, можливо, цей ніж можна і придбати за кордоном, але, ну, ви розумієте, що це вже будуть ці, як його, податки таможені. Правильно кажу? Правильно, напевно так. Так що от, ось так. Сподіваюсь, вам було трошки цікаво. Не забуваємо, друзі, допомагайте, тому що і розумійте тих, хто мають травми або психологічні та фізичні. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви допомагаєте силам оборони. Слава Україні! Смерть окупантам!